Всім привіт! Ну що, я хочу зробити анонс. Що ми робили? Збирали комплекти. Мали бути лише одні чарки, потім чарки з візерунком. Потім, о бляха, ще можна так зробити. О бляха, потім ще можна підкрасити. Фу, коротше, наче склали, наче склали. Ось це ми будемо на нашій інтернет-ярмарці розпродавати. Буде такі набори на нашій інтернет-ярмарці. Зустрічально-випроважальний, там всередині такий. Все, сюди закуска, сюди налівочка, шмуньк і додому. Найкращому донатору ось тут така гравіровочка з подякою. Гільза від чорних запорожців. Ці чарки теж від чорних запорожців. Вони тепер легенда. Коротше, оце ми маємо розпродавати на нашій ярмарці. Все, кошти всі на З С У. Треба хлопців вдівати, їм вже холодно. Так що, все, готуйтеся, вже скоро. Давай місто. Давай, звіздою будеш, йолки-палки. І ти лиця здорова. Давай, блядь. Опа.